Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед, сьогодні зранку відбувся традиційний вже п'ятий молитовний сніданок, де об'єдналось духовенство, родини військових, родин загиблих, політичних діячів, волонтерів, бізнесменів, медиків, освітян. І дуже приємно, що сьогодні були також представники наших друзів, американців, зокрема, екс вже бойовий командир, генерал армії Сполучених Штатів Америки, який теж приїхав на цей молитовний сніданок. Тому дякую всім і всім, хто долучився, щоб закупити за кошти на реби для 78-го батальйону 102-ї бригади. Дякую Оксані Савчук і Роману Шереметі, і родині Шеремет, і всім організаторам, хто організував такий захід. Він став вже добрим традиційним заходом і таким, який дозволяє мати можливості для спілкування і вироблення певних напрямків нашої роботи. Також вчора відзначили День героїв. Дуже багато було насичених заходів, окрім меморіального скверу, де відбулась панахіда, також на міському кладовищі у селі Чукалівка відслужили панахіду. Дякую на всіх сільських кладовищах. Також було відслужено панахіда. Дякую всім отцям, громадам. Ну, ми старалися покласти квіти на всіх могилах наших захисників, а також у нашому храмі на Довженка, який ми спільними зусиллями позбавили Московського патріархату, відкрили і освятили пам'ятну стелу полеглих воїнів за участю всіх конфесій. Тобто був владика Війтишин, владика Йосаф з Православної церкви, владика Андрій, а також представники Римо-католицьких церкв. Ми хочемо там увіковічнити прізвища. До речі, Франківську вистачило сьогодні сили духу позбавити храмів саме Московський патріархат, але чомусь не вистачає сили нашим депутатам Верховної Ради сьогодні прийняти закон і заборонити Московський патріархат в Україні, тому що на 11-му році війни ми далі терпимо Московський патріархат. Але я вірю в те, що ми спільно дотиснемо. Ви знаєте, що Франківськ неодноразово звертався про заборону Московського патріархату. Оксана Савчук є співавтором закону про заборону Московського патріархату. Віримо в те, що ми все-таки доб'ємося свого і ця агентура не буде в Україні. Також в рамках Дня Героя вчора відкрили дві анотаційні дошки героям Дмитру Солошину та Олександру Кісільову. Пам'ятні знаки розташовані на фасаді Центру патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандера. Буває так, що не закінчували школи нашої франківської або немає такого місця проживання, де ми можемо поставити анотаційну дошку. Тому саме на Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери ми встановлюємо дошку нашим героям. А найбільша наша вчора, також тільки за вчорашній день, продовжили допомагати нашим захисникам.
Передали 20 дронів для танкістів, 60 дронів військовим на Авдіївський напрямок, 10 дронів для 102-ї бригади, а також передали необхідні запчастини для 7-го стрілецького батальйону та 30 дронів, екофло, генератор та інші необхідні речі на підрозділ військової розвідки, які працюють саме на Харківському, на півночі напрямку, і вже сьогодні доставили цю допомогу. Тільки за один день така кількість допомоги. Дякую громаді, що ми активно допомагаємо. Нагадаю, громада цього року заклала 527 мільйонів гривень коштів на підтримку ЗСУ, що складає 17%, і ми спрямовуємо на різні програми, які діють в місті Івано-Франківську. Також на День Героїв привітали пана Микола Кардащука з його 95-літтям, вручив йому медаль «Гордість Івано-Франківської громади». Він активний просвітянин, дожив до такого віку, патріот, професор нашого медичного університету, 95 років. Бажаю дожити до 100 років, а може більше. І дякуємо, що ви, пан Микола, дуже докладаєтеся і докладалися до розвитку нашого українського Івано-Франківська. Також вчора пройшов шоста літня гімназіада України, чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Ви знаєте, що ми пишаємося, що з нашої області і з міста Івано-Франківська, зокрема з дитячо-юнацької спортивної нашої школи, яка є на Лепкого, є учасник Олімпійських ігор Анна Лащевська, мав можливість подякувати її тренеру і нагородити найкращих спортсменів. Тому давайте в нашу гімнастичну школу дітей. У нас потужна школа. Ми минулого року вдалося нам купити новий мат для заняття гімнастики. Ну і вітаю, наша команда перемогла як київську команду, так і Черкаси, і зайняла перше командне місце. Тому дякую нашим дівчатам, які займаються гімнастикою. Також сьогодні в рамках креативної економіки проекту Європейського Союзу нагородив 10 підприємців ваучерами на суму 100 тисяч гривень для реалізації проєктів, які стосуються підтримки інноваційного розвитку підприємств. Це маркетинг, це IT, якісь ідеї для розвитку, а також підтримка бізнесу. І нагадую, що місто і далі продовжує допомагати до 50 тисяч гривень на закупівлю генераторів для нашого бізнесу в часи відключення світла. Тому звертайтеся, є певні умови, але якщо ви офіційно купляєте генератор, то ми компенсуємо до 50 тисяч гривень для підприємців. Тому дуже важливо, щоб зараз бізнес працював в умовах війни, тому що інакше, якщо все зупиниться, і зупиниться підтримка наших хлопців. Ну і на завершення закликаю знову приносити посилки на перший поверх Білого будинку, логістичний центр. Потрібно допомагати хлопцям і дівчатам не тільки за те, що закуповуємо в місті, а передайте посилку своїм рідним, друзям, колегам по роботі. А ми вже фінансуємо волонтерські проекти, щоб довести відповідну допомогу. Тому дякую всім за увагу, всім нам спокійних вихідних і дякуємо, низький уклін від громади нашим воїнам. Слава Україні!